Столицю прибирають від наслідків учорашньої заметілі. Вночі вивезли за місто понад три тисячі сімсот тонн снігу. Київавтодор працює безперервно. Ситуація під особистим контролем мера. Віталій Кличко збирав вранці нараду, доручив довести до ладу ключові шляхи столиці. Як прибирають місто, розповість Вадим Ярошенко.
Заборона в'їзду до Києва великогабаритного транспорту дозволила швидше подолати наслідки негоди, звітують у міськадміністрації. Роботи тривали цілодобово. Лише за ніч комунальники вивезли понад три тисячі сімсот тонн снігу.
Бригад работала сегодня ночью у нас пятьдесят шесть бригад, это в районе трёхсот девяноста человек. Для вывоза снега мы привлекаем вспомогательную технику. Самосвалы такие, которые э, нанимаем у подрядчиков, и свои техники, которые экскаваторы, ну, которые не являются снегоприбиральными, но мы их адаптируем, они работают в это время на вывозе снега. Поэтому техника колеблется от двухсот пятидесяти до трёхсот единиц.
Окрім того, за дві доби на вулиці міста висипали три тисячі двісті тонн солі та три тисячі тонн піщано-соляної суміші. Сьогодні ж від снігу очищатимуть суміжні до доріг об'єкти, освітні та медичні заклади.
В першу чергу це е, зупинки, під'їзди до лікарень, шкіл, е, швидка допомога, щоб могла нормально виїжджати, заїжджати з місць, де дислокується, дитячих садочків, е, підземні і надземні переходи. Це практично те, що потрібно доробити після е, очистки вулиць е, великогабаритною технікою. На жаль, це, в принципі, в основному це все вже буде на сьогоднішній день ручна робота.
А чи насправді очищають тротуари біля закладів, перевіряють сімдесят шість інспекторів. Лише за минулу добу вони виписали понад тисячу триста приписів та склали близько ста адмінпротоколів. За неналежне прибирання снігу підприємцям, щодо яких складено протокол, загрожує штраф у тисячу сімсот п'ятдесят гривень. Також забиратимуть автівки, що заважають руху громадського транспорту та роботі снігоприбиральної техніки.
Тобто ці автомобілі будуть евакуйовані, будуть примусово приміщені на штрафмайданчики. Там, де автомобіль просто заважає громадській роботі прибиральної техніки, будуть застосовуватися комунальні евакуатори, які будуть там підіймати автомобіль, прибирати і потім ставити, ставити його на місце.
Загалом роботу комунальних служб з очищення міста від снігу мер оцінив на четвірку за п'ятибальною шкалою. На сьогоднішній нараді Віталій Кличко подякував за допомогу в мінімізації наслідків стихії комунальникам, представникам Міноборони та Національної поліції. Частина роботи вже зроблена, проте темпів прибирання ніхто зменшувати не буде, наголосив міський голова.
Ми будемо робити все для того, щоб закупати сучасну техніку, для того, щоб цієї техніки було достатньо, щоб швидко реагувати на ті виклики, які у нас дуже часто бувають, що стосується снігу. З цими викликами, які в цей раз ми справились, але тим не менш нам потрібно відшліфовувати команду, яка працює злажено і маючи результат.
Мер зауважив, що столична влада збирається реалізувати проект із будівництва снігоплавальних станцій, що дозволить економити кошти на вивезенні снігу. Вадим Ярошенко, Олексій Бережний, телеканал «Київ».